25 травня планета порядку, самодисципліни та обмежень Сатурн переходить в збалмушний знак Овна. Цей транзит стане часом важливих трансформацій, які обов'язково почнуть відбуватися в кожній людині. А щоб дізнатися, які це будуть трансформації і як їх можна з максимальною скоростю використати для себе, обов'язково додивіться це відео до кінця. Поїхали! В чому є парадокс цього транзиту Сатурна в Овні? Справа в тому, що Овен – це планета імпульсу, це планета першопрохідця, це коли я спочатку роблю, а потім вже воно якось в процесі стане зрозуміло, що ж я роблю і як його досягти. Питання в тому, що Сатурн не дуже комфортно відчуває себе в цій планеті, тому що Сатурн вимагає дотошності, структурованості, відповідальності, чіткого розуміння, що я роблю і для чого, і як я буду нести відповідальність, якщо, наприклад, у мене не вийде. Саме тому цей транзит, який триватиме доволі таки довгий період, це не день, не два, не місяць і навіть не рік, стане для багатьох своєрідним іспитом на те, наскільки ви відповідальні і наскільки ви зрілі в прийнятті тих чи інших рішень. І справа тут не у віці. На жаль, є люди, які неважливо, який у них паспортний вік, він може бути доволі таки немаленьким, але ці люди при цьому не хочуть нести відповідальності. Вони поводяться як маленькі діти, вони незрілі в своїх вирішеннях і в своїх стосунках. Саме таким людям буде найважче цей період. А причина тому одна. Сатурн в Овні обов'язково змусить таких людей дорослішати. Або ти дорослішаєш і потроху, не за один день, але все-таки починаєш нести відповідальність, починаєш спланувати, починаєш таке доросле, зріле, серйозне життя з усіма його, з одного боку, плюсами, тому що класно нести відповідальність за те, чого ти досягаєш, і класно йти до своїх мрій. Або якщо не хочеш доросліти, не хочеш ніякої відповідальності, відчепіться від мене, я всередині завжди буду дитиною. Ну добре, якщо людина це усвідомлює, або вона просто може казати, що я доросла, але поводитись якби по-дитячому. В цьому випадку, звичайно, Сатурн навчить, змусить дорослішати, змусить досягати, просто це будуть такі важкі уроки. Отже, на які аспекти треба звернути увагу? По-перше, треба звернути увагу на певні починання з фундаментом. Тобто, якщо ви колись давно чи недавно хотіли чогось досягти, ви вже розпочали це, чи у вас був вже чіткий план розуміння, як цього досягати, неважливо, це нова професія, чи нове навчання, чи нова освіта, чи нові стосунки, якась нова самореалізація, То вже Сатурн якби змусить рухатися в цьому напрямку. Ну, краще, щоб він не змушував, краще, щоб ми самі це робили. З іншого боку, отак от з бухти-барахти щось зробити, не розуміючи, що ми робимо, і одразу робити якісь кроки, фундаменту до яких не було, ми не навчились цьому, ми не розібрались до кінця, як це робити. Якщо це щось масштабне, то тут, звичайно, можна опектися. Тобто у нас краще будуть йти ті починання, в яких ми вже хоч трошечки розуміємо, в яких ось ми вже хоч трошечки дорослі, зрілі, ми знаємо, що ми робимо, ніж ті, які просто нам звалилися на голову, от хотілося б мені, почну з нової сторінки життя, тому що я так хочу. В цьому випадку вірогідність опектися вкрай більша. Зверніть увагу на особисті кордони. Сатурн змусить нас їх окреслювати. Задайте собі питання. Ви вмієте коректно, екологічно, але все-таки ви вмієте казати ні, ви вмієте відмовлятися, ви вмієте захищати себе, ви вмієте давати іншим людям зрозуміти, що ваші кордони порушені і так не можна. Якщо не вмієте, у вас прекрасна можливість починати цьому вчитися, бо інакше ніяк. Якщо ж ви не збираєтесь цього робити і ваше право, Сатурн регулярно підкидатиме нам усі можливості для того, щоб на наші ноги наступали, на наші руки хапалися, у нас прибирали ініціативу, на нас кидали багато обов'язків, які нам не цікаві, які не відносяться до наших обов'язків, доки ми просто-напросто не навчимося давати відсіч. З іншого боку, це не означає, що ми повинні на всіх кидатися, імпульсивно захищатися, на нас ще ніхто не нападав, а ми вже захищаємося. Це інші крайнощі. Наша задача – захищати себе, відстоювати власні кордони, але робити це максимально екологічно. З одного боку впевнено, щоб нас почули, з іншого боку з повагою. Також на важливе місце йде подолання певних страхів та сумнівів. Оце і є та сама зрілість, це і є те саме дорослішання. Коли дитина боїться, вона боїться, закриває очі і тікає. Коли ж боїться доросла, зріла людина, вона оцінює страх, вона дивиться страху в очі і вона оцінює ситуацію, наскільки вона може подолати її чи ні. Якщо може подолати, вона долає. Всі бояться, всім страшно, але перемагають ті, які діють попри страх. Якщо ж за оцінкою ви розумієте, ну що це занадто, ми ж, якщо на нас собака кидається, ми ж на неї не кидаємось у відповідь, ми якби тікаємо, це логічно. Якщо ми розуміємо, що тут ми зараз з цим страхом не переборемо, у нас нерівноцінні сили, це також нормально.
Визнати свою поразку, визнати, що зараз я не подолаю цього, що потім я підготуюся краще, обов'язково цього досягну, це теж про зрілість, про дорослішання. Головне – це оцінити, не тікати, не знецінювати себе. Тому, насправді, саме це найкращий період для того, щоб працювати над своєю самооцінкою, для того, щоб розуміти свої сильні та слабкі сторони, для того, щоб почніть з найменшого. Почніть долати якісь дрібні страхи, не обов'язково одразу хапатися за ті вершини, за які прямо важко буде досягти. Отже, працюємо над власною самооцінкою, працюємо над впевненістю в собі, відзначаємо свої сильні і слабкі сторони, віримо в себе, над сильні сторони підсилюємо, не мовчимо про них, проявляємо, над слабкими працюємо. Всерйоз постане питання балансу між незалежністю та партнерством. Дуже важливо, щоб не ви в стосунках, ви в команді, ви в роботі, ви в родині, ви при цьому не втрачали своєї індивідуальності. Ви все одно знали, що ви – це ви, що у вас є свої бажання та потреби, вам треба виділяти час, вам треба не тільки розвивати вашу сім'ю та організацію, вам треба обов'язково розвивати себе. Більш того, для того, щоб мати хорошу сім'ю, для того, щоб мати хороші стосунки, насправді дуже важливо почати з себе. Розібравшись в собі, ви з більшою вірогідністю побудуєте хороші, якісні стосунки як на роботі, так і вдома. Пам'ятайте про свої потреби, чітко їх висловлюйте, і які б у вас не були приємні, теплі стосунки, ніколи не розчиняйтеся власному партнері. Питання лідерства та ініціативи також стане гарячим. Сатурн підсвітить, хто є справжнім лідером. Тобто справжній лідер – це в першу чергу людина, яка готова брати відповідальність за команду, а не просто командує, що кому робити. Тому ті лідери, які з одного боку мають таку посаду, а з іншого боку явно знаходяться не на власному місці, які звикли принижувати, які звикли не брати на себе відповідальність, які звикли всьому звинувачувати своїх працівників, вони стикнуться з серйозними іспитами, навіть кар'єрними іспитами. Вони або почнуть змінюватися, але це ідеальний варіант, або просто залишаться без роботи. Ті ж люди, які мають реальні лідерські здібності, у них виникне дуже сильна потреба в тому, щоб керувати. І тут важливо цього навчатися, тут важливо розуміти, тому що насправді керування, делегування – це ціле мистецтво, йому, як і багато яким речам в цьому житті треба вчитися. Але в будь-якому разі, якщо у вас, в тому числі в індивідуальному гороскопі, є така схильність, є проявленість, є можливість лідерства, ви обов'язково це відчуєте, обов'язково виникне потреба керувати. Тому Дослухайтесь до себе, продивіться варіанти, ну, ознайомтесь, по-перше, з своїм індивідуальним гороскопом, а для цього можна звернутися до мене, написавши мені в Телеграм. З іншого боку, якщо ви вже знайомі, якщо ви знаєте, наскільки ви лідер або не лідер, і якщо ви відчуваєте в собі цю лідерську жилку, не треба чекати, не треба думати, що зараз мене хтось помітить. Шукайте роботу, розсилайте резюме, навчайтеся лідерству, беріть на себе відповідальність, і для вас відкриються нові вершини. Перед тим, як я дам найголовніші поради для максимально ефективного проживання переходу Сатурна в Овен, підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі усіх астрологічних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент. Перше. Будьте чесними в першу чергу самими собою. Ну кому-кому, а собі брехати точно не треба. Знайдіть час на те, щоб зрозуміти, які ваші сильні сторони, які ваші слабкі сторони, чого ви досягли, про що ви тільки мрієте, як можна ще більше проявити сильні сторони, як можна попрацювати над слабкими. Прийміть себе такими, які ви є, і якщо ви розумієте, що десь ви реально лажаєте, не шукайте винних. Працюйте над собою, не звинувачуйте себе, просто знаходьте шляхи, над якими треба попрацювати, і працюйте нарешті. Плануйте свої дії. Дуже раджу кожній людині, якщо ви ще цього не зробили, зробіть таку нудотну, нудотну річ, заведіть собі блокнот, щоденник, в який щоденно прописуєте хоча б кілька справ, які треба сьогодні зробити. Без чіткого курсу, ще й під впливом Нептуна в Овні, який також перейшов цей знак, як ви знаєте. Ну, реально, у нас просто не буде якоїсь структури, у нас просто не буде розуміння, що і як за чим зробити. А Сатурн вимагає цієї структури, інакше не досягнеш нічого. Тому дуже важливо планувати, відмічати, ну в ідеалі, ну хоча б, якщо не місяць, хоча б тиждень майбутній у вас має бути спланований. А далі щодня закреслюйте, викреслюйте, ставте галочку, досягайте, робіть, і ви не помітите, наскільки якіснішим і крутим стане рівень вашого життя. Навчайтеся новому. Сатурн вимагає навчання, не просто у мене талант, у мене хист, не просто я художник, я так бачу, ні, не вийде. Мають бути докази, навіть ці банальні, навіть ці бюрократичні, які навіть мене особисто бісять.
Бумажку покажи, покажи документ, покажи доказ, що ти маєш право це робити, а на якій підставі ви цим займаєтесь, а чому ви це робите, а для чого, а де ви вчились, а які курси проходили, а сертифікат, а диплом. Ви мене зрозуміли. Сатурн цього вимагатиме, тому якщо ви розумієте, що десь в вашій діяльності є якась лазейка, її давно треба закрити, тому що це ваше слабке місце, працюйте над цим, щоб потім не мати робочих проблем. Не бійтеся труднощів. Так, це важко. Так, звичайно ж, у страху очі великі. Тому, знову ж таки, Сатурн – це перевірка на те, наскільки ми емоційно зрілі. Якщо ми при найменших проблемах, якщо ще не сіло, не впало, ми вже хапаємось за серце, говоримо: Боже, все пропало, в мене нічого не вийде. Ну, звичайно, це незрілість, треба над цим працювати. Це не привід думати, я якась не така, я ненормальна. Це привід просто працювати над собою. Для цього ж цей транзит, в принципі, і потрібен, і для цього ж, розуміючи, що це швидко не відбувається, цей транзит доволі таки довго тривалий. Але якщо ви все-таки боретеся зі своїми страхами, якщо ви все-таки оцінюєте ситуацію, якщо ви все-таки розумієте, що досягнення успіху просто неможливо без помилок, без труднощів, які треба подолати. Я не знаю жодної успішної компанії, організації, підприємства чи взагалі відомої медійної людини, скільки я вже перечитала цих біографій успішних людей, у якого так от раз і все по маслу, і ніяких факапів не було, і ніяких проблем не було, от все просто ідеально, от все просто, ну, ідеальна траса. Не буває такого. Більш того, ті люди, які дуже успішні, які реально, які імена, якби знає кожен на цій планеті, вони проходили насправді дуже серйозні іспити. І їх відрізняє від інших лише те, що вони не здавалися, вони все одно діяли, вони дивилися в очі страху і досягали. От і все. Звертайтеся за підтримкою, це нормально. Ми маємо долати страхи, але це не означає, що ми маємо все тягнути на собі самотужки. А якщо ви лідер, а Сатурн обов'язково підсвітить ваші лідерські якості, ви маєте не тільки керувати, не тільки нести відповідальність за вашу команду, але й вміти делегувати, вміти розподіляти обов'язки і робити це правильно. Якщо ви розумієте, що десь ви підвисаєте, десь на чому ви не розумієтесь, і це нормально, але ви хотіли б цього досягти, обов'язково треба знайти професіонала в цій сфері, обов'язково треба знайти консультанта, обов'язково треба знайти людину, нехай віртуально. Слава Богу, зараз мережі це все дозволяють, спілкуватися з будь-ким, фактично, з ким би хотілося. І це дуже великий плюс. Людину, з якою можна Проконсультуватися, можна поговорити, можна дізнатися, можна попросити про допомогу або про якийсь урок. Усе це можливо, немає в цьому нічого соромного. Насправді це також перевірка на нашу дорослість і зрілість. Наскільки ми готові просити, наскільки ми готові до ризиків, що нам відмовлять, наскільки ми готові далі діяти всупереч відмові. Відмовила одна людина, ми звернулися до іншої. Наскільки ми не здаємось, усе це дуже важливо і усе це веде нас до мети. До речі, саме щоденну підтримку можна отримати, підписавшись на мій телеграм-канал. Там я щодня розповідаю з астрологічної точки зору, яким це буде день, що в цей день робити, чого точно не робити, як скористатися усіма можливостями цього дня по максимуму, для того, щоб день був успішним, для того, щоб розуміти і відчувати себе, для того, щоб краще розуміти власне оточення. Пам'ятайте, що Сатурн в Овні – це не лише виклики, це не лише вихід із зони комфорту. Це насправді дуже класні, круті можливості, це можливість зростання в першу чергу та досягнення цілей. Використайте цей період мудро, будьте рішучими та вірте у власні сили. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і дякую за перегляд!